Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому.
Преображенська церква в Мошнах – одна з архітектурних перлин Черкащини, офіційно визнана пам'яткою національного значення. Та сьогодні брама цієї святині зачинена для громади Православної церкви України. Настоятель і парафіяни змушені молитися просто неба, перед власним храмом, який їм не дозволяють відчинити. Не пускають представники московського патріархату, тієї самої структури, що вже визнана в Україні поза законом. І все це на четвертий рік повномасштабної війни за кілька десятків кілометрів від Черкас. Поруч обласна військова адміністрація, Служба безпеки України, прокуратура, поліція. Усі знають, але ніхто не втручається. Тим часом громада продовжує молитися під стінами храму, який за документами належить державі, але фактично утримується московськими попами під мовчазним прикриттям місцевої влади.
Ви правильно сказали, що храм є українським. Це правильно. От, бо він на українській землі, у центрі нашої Черкащини. Але станом на сьогоднішній день будівля, яка в мене стоїть тут за спиною, окупована московською церквою або структурою ФСБ. Всі це прекрасно знають. Що для цього потрібно зробити, щоб оця структура залишила нашу українську землю? Я впевнений, що люди знають, що треба зробити. Ми їх просили. Ми їм показували документи. Ми, українці, показуємо їм документи про те, що ми є українці. В той самий час вони нас обманюють, що вони не є московськими. І як хитро зробили, назвавши себе Українська православна церква. Станом на сьогоднішній день це не є правдою, це є обманом.
Ми 2 роки тому, от з паном Юрієм, збирали підписи, зібрали майже 500 підписів, і всього-навсього 8 людей з них, які відмовилися, ну, вони за московський патріархат, а всі решта за українську церкву. І всі дуже-дуже багато людей, коли ми так спілкувалися вживу з людьми, говорили про те, що пора, пора прибирати голову ТГ, який Ну, в общем, дуже багато тут злих справ зробив, і тим більше він зараз тримає московську церкву. І виходить, що я в цього голови ОТГ пана Шкарбути самий головний ворог, тому що я приходжу в церкву, я співаю українською мовою. Я раніше тут співала двічі за покійного Андрія, я співала в церковному хорі. І за Олега співала. Олег, нинішній московський піп, як кажуть, він благословляв мене співати. Зараз я в них самий більший ворог, тому що я за Православну церкву України. Вони мене ненавидять. Вони налаштували оцю десятку, яка в церкву ходить. Вони тут проти мене, в общем, ну, такі всякі грязні, в общем, слова находять. В общем, сьогодні навіть одна говорила, що я б тобі коси повидирала. Та це взагалі нонсенс. А Олег, вибачте, тут, коротше, організували, це в позаминулу неділю, організували, я прийшла в церкву, стою, молюся собі, да, тихенько, нікого не чіпаю. Да. І вони, а вони ж побачили, що я прийшла в церкву. Значить, бисенько, дивлюся, Шкарбута, це ж голова ОТГ, побіг туди в кулуари. Хвилин 15 його не було. Тобто вони радилися, що зі мною робити. Бо я одна з Православної церкви України приходжу сюди. А храм то наш, він по документах уже 1,5 року, як Православна церква України. І нам призначили настоятеля. Владика Іоанн назначив нам настоятеля панотця Василя. І виходить, що думаю, що ж зі мною робити? І вони до мене, значить, підсилають двох таких ярих жінок, які на мене кричать, і типа, виходь, виходь з церкви. Кажу, чому я повинна виходити з церкви? Як це так? Тут ще люди стоять, виходь з церкви, виходь. Жанна, вона управителька тут, мені треба браму закривати, мені браму закривати. Та й вийду я. А сама ж стою, дивлюся, ну, повно народу стоїть. Одних поставили біля виходу, других поставили отут, де священник виходить із своїх притворів. Да. Я спочатку не зрозуміла. А оказується, це ж Шкарбута організував із священником оцю сцену, як мене із церкви, як то кажуть, прибрати. Я була в шоці, коли люди, оці дві жінки, хватають, одна ось сюди мене вдарила в спину, хватають під руки і тягнуть, тягнуть до виходу. І цей Шкарбута стоїть із своїми там дружина, його дочка, там ще якісь жінки, я їх не роздивилася. Да. І вони знімають оце все на відео, як мене виштовхують з церкви, як всі кричать, чого ти сюди прийшла, чого ти сюди прийшла? Я кажу, чого прийшла? Ви ж в Фейсбуці писали, Катерина Іванівна, приходьте в нашу церкву. От я прийшла.
За 4 роки війни Великої і за 300 років окупації московської орди українських земель, я думаю, що ми вже всі зрозуміли, що ми не один народ, у нас з ними не одна церква, у нас з ними зовсім інші шляхи.
Я тут стою кожну неділю як вигнанець, український священник, і дивлюся в очі оцим людям, які сюди приходять. Це щирі українці, які прозрівають, яких називають неправильними. Москва їх називає неправильними. Які бачать, хто тут хоче бути власником душ людських. Я дивлюсь на цих жіночок, і така біль бере в грудях. Що вони можуть, ці жінки? Коли їхні внуки на фронті, коли їхні діти покалічені, коли над ними сміється московська церква, яка тут сидить у цьому храмі, коли мошенські люди і громади всієї бояться, просто боятися. Одне мені, я не знаю, одне мені каже, я боюся, тому що мені спалять хату. Ви розумієте? Бояться йти до української церкви, до українського священника, що їм спалять хату, бо тому комусь ребра поб'ють. Я коли почав трошки ближче бути сюди до мошенських людей, для мене це шок. Люди добрі, центр України, кого ви боїтеся? Та покличте своїх онуків. Та ті, хто прийшов із фронту. Покличте їх сюди, тих побратимів і посестер. Та щоб ми всі разом взяли під руки та винесли оцю московську гидоту із наших українських храмів. Амінь.
Тут був один такий випадок, я була в шоці, звичайно. Такий дуже-дуже бідний військовий помер. І вони навіть оголошення не дали, що це ж помер, ой, не помер, а що він, ну, вбитий, вбитий, вбитий. І виходить, що в нього там навіть у хаті нема де його хоронити, дуже бідний був. І таки ж занесли в церкву. Уявляєте? Стоїть труна, я стою коло труни, я співаю на українській мові у ці молитви всі. А вони потім ще мене і, типа, то, що нарікали, що от вона стояла і українською мовою співала. Аби ви бачили, як похоронили цього воїна. На кладовищі, у бур'янах, у якихось кущах. Чому ви його не положили от на вході, да, де там уже похоронений один герой? Чому його в бур'яни кинули? І це все голова сільської ради керує.
Ну, я скажу, що термін дії вже давно минув, їм було дано 90 днів, це все зрозуміло. Що робить поліція? Поліція, звернення, звичайно, були від мене особисто і від структури церковної.
От, поліція станом на сьогоднішній день виконує функцію охорони громадського правопорядку і не більше. Так само, як і Служба безпеки України і все таке інше. Тобто, мені, на мою думку, особисто, моя особиста думка, закони прийняли, а механізму виконання немає. І це все кинули на громади, кинули на людей. І тому оце люди одне з одним починають оце чубитися, починаються у когось нерви крепші, у когось нерви слабіші. От, хтось починає ламати або дещо. Я коли говорив із оцим московським попом, бо я інакше їх не назву, тому що їх назвала московська структура пастир овець православних, поп, хай не обіжаються. От. Коли я йому показую розпорядження голови військової держадміністрації Ігоря Табурця і всі різні документи, він мені, знаєте, що каже? Чоловіче, бери болгарку і ріжте замки. І саме цікаве те, що він ще цю розмову й записав. Він ще цю записав і воно викинуло за цю Фейсбук, я не знаю для чого, яка мета. Я розумію, що їм потрібна картинка. Їм потрібно, щоб і українські священники, от, їхні друзі, побратими, а в нас майже кожен український священник являється військовий священник, щоб ви це розуміли, капеланом, так само, як і я, і всі інші. Щоб ці всі наші українські, з українськими прапорами, та взяли ломики в руки, та комусь побили лице, от, поламали забор і все таке інше, щоб нас потім вони викинули на різних майданчиках, як якісь, я не знаю, терористи або щось подібне. Оце їм потрібно. Оце їм потрібно. Але вони дуже цього хочуть. Я надіюся, що, знаєте, о, треба часу, трохи терпіння. Хочуть, ну будуть получати. Та і все.
Бо я тут співала, я прихожанка цієї церкви була. Да, зараз я, ну, так явно не хожу, не молюся. Я заходжу кожну неділю в церкву перед нашою молитвою, свічок не купую, подань їм, дань їм не даю. Я просто молюся в церкві, як в святому місці, до святих ікон, до Господа Бога звертаюся і прошу настав оцих людей на путь істинних, бо вони ж заблудші вівці. Вони не розуміють, що це московська церква. І що Олег, вибачте, священник, бреше людям, що ми українська церква. Яка ви українська церква, як ви московського патріархату? Ви Кирила раніше славили, ви зараз Феодосія, ото, що ми прибрали, а вони його славлять до сих пор. Значить, все, ти підлеглий московського патріархату. Що ж ви людям брешете? А люди вірять, ой, ми ж до Бога йдемо. Та ви гроші даєте кому? Подань даєте кому?
Служби в них проводяться. Станом на сьогоднішній день зайти сюди у церкву це нереально. От. Або вони по якихось паролях туди ходять, якось виходять. Ну, ми щонеділі тут на 12 годину проводимо богослужіння. Ми тут молимося. От. Ну, вони це все бачать і вони стараються свій графік підлаштувати так, щоб з нами не пересікатися. Хоча перші наші богослужіння були з відкритими матюками. Я це відео, вони самі викидали ці матюки, от, і все таке інше. От. Що сказати по тому, як нам довго це надоїсть, як ми довго будемо тут стояти, а це буде залежати від людей. Від людей, які сюди ходять. Від людей, які хочуть бачити Мошенську об'єднану територіальну громаду без руського міру. Я нагадую, 14 сіл входить в Мошенську ОТГ. І жодного немає українського храму. Всі московські. Абсолютно всі московські. Всі московські праздники сюди, все сюди. Ну, зрозуміло, зазомбовані люди. І, ну, я навіть не знаю, що казати вам далі.
Молитва просто неба під стінами власного храму. Так нині живе громада Православної церкви України в Мошнах. Українську громаду не пускають до власного храму. Московські священники служать під охороною мовчання влади. То хто ж у нас насправді переслідуваний? І поки московські попи господарюють у державній святині, українців тримають за парканом. Чому так відбувається в Мошнах? І чи довго правоохоронці триматимуть цю паузу, що ганьбить православну віру?
Ми вистоїмо. Ми вистоїмо.